Про Крим ще хотіла у вас запитати, тому що сьогодні керівник української розвідки пан Буданов сказав наступне. Крим буде повернуто комбінованим шляхом і силою, і дипломатією, але без сили нічого не буде. Наші підрозділи зайдуть туди зі зброєю в руках. Яким ви бачите собі повернення Криму? Чи бачите ви його 2023 року? І чи потрібно буде для цього проводити додаткову мобілізацію, на вашу думку?
Ну, я дуже поважаю пана Буданова і багато в чому його прогнози здійснюються. Але як тут я бачу в тому, що проблема в тому, що Європа не готова зараз прийняти військову операцію по звільненню Криму зі сторони Збройних сил України. Досі є величезна така проблема у європейських політиків про те, що початок бойових дій на території Криму може якось вплинути на Путіна в плані використання тактичної ядерної зброї. Тому що той же Крим, він з 2014 року прописаний в Конституції Російської Федерації як їх ісконна територія, і Путін навіть чисто теоретично буде мати можливість для використання ядерної зброї.
Але Херсонщину, Донецьку і Луганську область вони також собі прописали на їхньому туалетному папері, який вони називають Конституцією Російської Федерації.
Ні, в Конституцію вони це не внесли.
Конституцію ні.
В Конституцію вони не внесли.
Але ж офіційно приєднали.
Офіційно приєднали, однак весь навіть внутрішньоросійські оці етапи визнання вони не пройшли.
Угу.
Те, що вони там прийняли там цих всіх колаборантів в Кремлі і там щось підписали, якусь бумажку, потрібно, щоб ще Рада Федерації там, ну, прийняла, і це, ну, як, ну, не так швидко робиться. З Кримом зробили це дуже швидко, але тут зараз є у них проблеми, і навіть сенатори є, які задають питання щодо Херсонської області і щодо інших областей, тому це не прописано в Конституції Російської Федерації.
Угу. Але ж все рівно Україна чітко від самого початку повномасштабного вторгнення проговорює про те, що наша ціль не повернутися до умовно лінії фронту 24 лютого, а повернути абсолютно повністю всі території, включно з Кримом. І я думаю, що Україна не відмовляється від цієї цілі, і тут питання в тому, насправді, чи потрібно буде проводити мобілізацію для того, аби іти зі зброєю на Крим.
Потрібно розуміти ще одну просту річ. Нині Україна повністю залежить від західних кредитів і постачання зброї. І тому, якщо західні партнери, вони дійдуть до якогось консенсусу, що Україні, ну, на даний час, ну, не можна, або якось це буде виглядати в негативному плані, то є і інші важелі тиску на Україну. Розумієте? Тобто, то, що у нас зараз тримається гривня, то, що ми зараз не скотилися до, ну, проблем з виплатами соціальними, це все тільки західна допомога. І тому ми повинні, ну, хочемо або ні, звісно, що ні, ми повинні зважати на думку Заходу і яка вона буде, поки вона ще не сформована. Тільки деякі такі голоси, які говорять, що давайте ми будемо домовлятися з Росією або якось без Криму. Тобто Крим винесемо за скобки, скажімо так. А якщо буде повинна військова операція такого масштабу, звісно, що без мобілізації це не пройде, але знову ж таки мобілізація, не маючи зброї, боєприпасів і іншого, вона виглядає, ну, ніколи наше керівництво не піде російським шляхом, коли оці мобілізовані там отримають там ржаві автомати Калашникова, каску металеву. У нас інше суспільство і, ну, якось це зробити, і сенс воювати такими людьми, які будуть неозброєні, які будуть не мати такої потужної мотивації.